Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Боже, я прийшла додому, але це з морозу в тепло аж пунцове. Я трошки намастилася кремом, але все одно, дівчатка, боже, аж горить воно в мене. Я вже бистренько переділася, так, мої хорошенькі, вже мені можна ходити на масаж. І я зараз їду з вами до Олічки на масаж, на лімфодренажний масаж. Дівчатки, це масаж, звісно, всім масажем масаж. Розбивається кожна клітиночка. Ну, звісно, у Олічки є різні масажі, але я зараз йду именно на лімфодренажний, тому що мені вже після операції Максим Максимович сказав, можна йти. Понятно, що ви підете за мною, тому що там, де Світулька, там і ви. Я бігом прийшла, так хотіла їсти, я так, ну, перед масажем хазяйка, понімаєте? Холодець. Ні, я не варила. Це мені сестричка моя зварила. Холодець, олів'є. Ложка олів'є, ложка холодця, ложка олів'є, нахапалася. А Світуля, все в силі. Да, Альоночка, завтра йду грудну клеточку робити. Да, Альоночка моя, все в силі. Боже, лице прямо, прямо горить, не то що, а прямо аж кишить. І вийшла з душа, намастилась лицем, але воно не поможе. Так, зараз я вам покажу свою дуже-дуже красиву цибулиночку. Я ж вам казала, що я знайшла дівчинку на сьомому кілометрі, де мені сподобалися її вещи. Коли мені щось подобається, тоді я вам все показую. Сьогодні мені дівчинка принесла сапожки, лосіни, шапочку і очки. Так, мої красуні. Так, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, в яку ціну у вас рибу? А, чорна ікра, хорошо. Зараз обов'язково відповідь, Юлічка, бо я ж і з вами говорю, я ж так його відповідаю, все. Мої красунечки. Так що їдемо з вами зараз на лімфодренажний масажик. Ну, я буду робити і лімфодренажний, а потім Оля мене замотає в той комбінезон, і я буду тако, знаєте, лягаю і як на волнах, ото, знаєте, на волнах. Вверх, вниз, вверх, вниз. Одним словом, я трошки підзабулась, але ми зараз поїдемо. Мені дуже подобається, чесно. Це тако собі лягла і заснула. Да. Що я ще бігом, боже, щось бігом хотіла сказати. А що бігом? Зараз покажу свою цибулинку і вилітаю з дому. Время 16:56, я вже вилітаю. Бо... Так, мої красотулечки, сьогодні ви бачили, що мені на базар дівчинка принесла оці обалденно класні сапожечки, дівчатка. Вони мені наскільки подобаються. Я вам зараз їх показую, це одне, а то, що я в них ще й піду, це геть друге. Плюс, дівчатки, такі ж самі лосінчики, шапочка і очки. Дівчатка, лосіни йдуть з утяжечкою, вони йдуть високі. І я хочу сказати, що я б навіть на розмір взяла б менший собі, тому що ці на мене такі свободненькі, я вам хочу сказати. Длинні і свободненькі. Вони йдуть високі і вони, дівчатка, йдуть з утяжечкою. І мені дуже вони подобаються, вони так чотенько сіли, знаєте, вони так обтянули ножку. Дуже, ну, мені подобається. Дівчатки, ви знаєте, що коли мені щось подобається, я обов'язково про це говорю вам. Я вам все говорю. Боже, я зараз така красна, як і ця кофточка. Отака у мене цибулиночка, але я не тільки на масаж сьогодні йду. Сьогодні ми з Максимом Максимовичем, я кажу: "Максим Максимович, давайте ми зробимо таке маленьке кіно і розкажемо від початку до кінця. Як я до вас хотіла йти, як я до вас прийшла, з чого ми починали". Дівчатка, це теж вам буде дуже цікаво. Правильно? Я вам покажу фотографії до і після. До операції у мене було, по-моєму, 125 кілограм. Дівчатка, зараз моя вага 85 кілограм. Воно так пригає, 83, 85, но вище 85 у мене не повинно бути, це взагалі. А я вже і нижче теж мені не потрібно. Я думаю, що мені все в норм. Правильно, дівчатка? Дивіться, зараз ще я походжу на масажик, зараз ще З мене вийде те, що потрібно вийти, правильно? Подтянемося трошки, і все буде хорошо. Я думала, щось з ножками робити. Ну, я думаю, з ножками нічого не потрібно робити, тому що Олечка зараз лімфодренажним масажиком мене так от масажирує, що мені більше нічого не потрібно робити. Одним словом, дівчатка, хочу вам показати, опять же, ці обалденно класні сапожечки. Вони мені наскільки нравляться, що я вам навіть не можу передати. Я в них навіть зараз і йду, тому що я дуже їх люблю. Плюс, дівчатка, дивіться, отака обалденно класний лосінчики, такі, бачите, у них висока посадочка і у них шанелечка. Ну, мені нравится. Дівчатки, мені дуже подобається, я думаю, що вам теж. Вони йдуть з утяжкою. Так, красуні, цибулинку розказала, все вам показала. Зараз біжу бігом на масаж, а потім до Максима Максимовича. І ми з вами зробимо таке, знаєте, документальне кіно. Я ж взагалі вам все люблю розказувати, правильно, мої красульки? Чого я вам і це ще не розкажу? Я кажу: "Максим Максимович, а давайте ми розкажемо, що я починала". Я починала глазки, щочки, животик, а потім підтяжечка лиця. І я хочу сказати, що результат у мене від Максима Максимовича, ну, я вам не буду говорити, ви самі все бачите. Тут просто все вам на ладошечки, на лице. Отака обалденна вам красивенька світулечка, подивіться. Я вообще, я дуже довольна, що я не боялася і зробила те, що я хотіла. Я, напевно, до цього дуже довго йшла, і я до цього прийшла. Саме головне, я впевнено пішла, впевнено вийшла. Результат, ви дивитеся, є на мені. Дівчатка, саме головне, робіть то, що ви хочете. Саме головне, коли ви йдете на таку операцію, це дійсно операція була і одна, і друга по 7,5 годин. Ви повинні йти з правої ножки з хорошим настроєм. Якщо у вас гарний настрій, так, мої красотулі, цибулинку вам розказала, показала, так, на масажик я до Олечки їду. Потім ми з вами їдемо до Максима Максимовича. Ми з ним, знаєте, я кажу: "Максим Максимович, давайте поп'ємо каву і поговоримо. От давайте. Ну, розкажемо все до і після. Я покажу вам, яка я була до і яка я стала щас". Дівчатка, це дійсно перевтілення дуже велике. І я хочу сказати, що я прям така мужня, сильна жінка, тому що не кожна жінка наважиться на таку операцію. Це дійсно, у мене було дві складні операції. Перша операція у мене була 7 годин, втора була 7,5. Перша операція у мене була підтяжка моєї красивої груді, і ми убирали животик, а друга у мене була підтяжечка лиця. Дівчатка, це не кругова підтяжка у мене була, а просто личко. Результат вам на лице. І я хочу сказати, що я така прямо жінка-жінка. Знаєте, жінка, я так думаю, боже, Свята, представляєш, 7,5 часов одна операція і друга. От на як я наважилась, да? А як наважилась? Захотіла і зробила. І, дівчатка, ми з вами красуні, і робіть то, що... Так, мої хорошенькі, я ще вам хочу напомнити. Ви пам'ятаєте цю курточку? Це в Лерочки я брала в прошлому році. Дівчатка, вона йде на дві сторони. Я на неї кажу, курточка лахматка. Така вона у мене, знаєте, обалденно класна. Вона йде, дівчатка, вона йде двостороння. Вона може бути як біла, так і чорна. І оце таке мені нравиться оцей, знаєте, лахматочка така у мене гарненька. Слухайте, що значить піднялася на второй этаж і знайшла курточку? Дівчатка, я її брала, по-моєму, в прошлому році, да.
Вона йде на дві сторони, вона йде чорно-біла, але вона дуже класна. Це в нашої Лєрочки, там, де шуби, де шапочки. Ну, ви розумієте, да? Так що така у Світулечки сьогодні обалденна вечірня цибулиночка. Спочатку ми йдемо з вами до Олічки на масаж, потім ми йдемо до Максима Максимовича і будемо з ним розмовляти, як ти, Світулька, на це наважилася і як це все пройшло. Обично я вам взагалі це і так розказувала, але ми зараз давайте зробимо документальний фільм «Світулька з Максимом Максимовичем», як все починалось. А я хочу вам сказати, дівчатка, саме головне – ваше бажання. Якщо ви щось хочете, не одна перешкода вам не буде. Всім гарного вечора. Привіт, моя красуня.
Приветики, птичка.
Все. Проходимо, пожалуйста, бачите?
Забігаємо.
Здрасте.
Забралась ко мне.
Ви вже скучили?
Да, скучу, скучу.
Максим Максимович розрішив уже все.
Ой, слава богу, я рада.
Комбінезончик мій.
Да, ждал, ждал, никуда не делся.
Сейчас буду одеваться.
<laughs> Светулька.
Ви щось помінялися.
Чего?
Не знаю, ви похудали.
Нет.
Чи може з вами скучила, давно вас не було.
Скучила, да, скучила, моя красотуля. <laughs> Скучала.
Ну, я вже прийшла.
Скучала, показывай костюм. Угу.
Так, я починаю роздіватися, дівчатка. Де, а це моя форма. Сейчас, розовий костюмчик.
Да.
Сейчас, красуні, продовжуємо далі. Ми в ефірі вже. Так, дівчатка, ми дивіться, я вже вділа свій комбінезончик.
Так.
На мені Елічка така хорошенька, да? Дівчатка, ну що, ви ж бачите, що тут ми підтягнули, що тут ми все підтягнули. Ззаді теж немає, да, Олечка? Немає складочок уже, да?
Немає. Не, не.
Дівчатка, вже просто покажу вам всіх. Але ви знаєте, що коли похудала, трошки у мене тут ручки треба убрати і трошки ножки. Але Олечка сказала, що це я молодець, що я його не обрізала, тому що лімфодренажним масажем ми уберемо з вами все, да?
Да.
Дівчатка, ми беремо. Дивіться мій результат. Ви пам'ятаєте, да, яка у вас була? Ні, я була після животика, ви мене пухенько не бачили. Ну, ви на фотографії побачили, да?
Не, я... Да.
Сравнення, да?
Очень большая разница.
Із 125 на 85. Зараз мій вес 85, ну він такий 83-85. Дівчатка, я вже вам казала, ми сьогодні з Максимом Максимовичем зробимо вам кіно, тому що це дійсно цікаво, тому що
Є що показати.
у мене дуже велике перевтілення.
Є.
І ви знаєте, я хочу сказати, що я вже прям гордо хочу сказати, що я така мужня, сильна жінка. Тому що я, дівчаточки, я вам хочу сказати, я думала, я ж казала Максиму Максимовичу, що ви розумієте, коли ми худаємо, у нас виходить тут трошки, знаєте, але воно байдуже, да, у мене нема такого прям нема, да, провисання.
Да, нема провисання сильно. Не, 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 не.
І ручки, а руки, мені не віриться, подивіться на мої руки, дівчатка. У мене ж обично, ви знаєте, руки це були, а тепер я знаю, що я на літо одіну спокійно маєчку. Я так хочу одіти маєчку з відкритими плечами, я так це любила. У мене завжди мої ручки, вони у мене дійсно. І я зараз знаю, я кажу: "Максим Максимович, давайте ми це з вами пообрізаємо". Він каже: "Давай так, давай ти підеш", Оля вже показує, "давай ти підеш на масаж, і ми все зробимо", дівчатка і хлопчики мої. Я хочу вам, правда, я прям, ви знаєте, я от це сьогодні собі сидю, думаю, боже, Світа, а дійсно, одна операція 7 годин, друга 7,5.
Дівчатка, я мужня жінка. Ви представляєте, я мужня жінка.
Дуже,
Не кожна жінка на це піде. Правда? Не кожна.
дуже мужня.
А я пішла. А знаєте, чи питають, для кого ти це робила? В першу чергу ми робимо, дівчатка, самі для себе. Ви знаєте, як мені легко, я просто пушинка. Плюс зараз мене Олечка відіб'є, і мені нічого не треба тут підтягувати, тому що лімфодренажний масаж, він дійсно мені підіб'є. Так, дівчатка, Олечка мене положила спочатку на животик, а що тут треба наживати?
Начинаем с икр разгонять лимфу. И идем вверх, все это выгоняем, как оно должно быть. О, как идет.
Ви олів'є моє бачили, да, вже?
Да, оливье, холодец, кутя, сейчас все будет вылетать.
Олів'є холодець.
<laughs> Вылетать будет.
Оль, ну ви думаєте, руки, ноги, ми зараз з вами, да?
Очень хорошо, Светочка, подтянем. В первую очередь ручки, ножки поддаются на этот массаж. Это становится гладенько, ровненько, это будет подтянуто, это тургор кожи. Но вы это сами увидите через две процедуры, это уже будет результат очень будет.
Ну, я побачила, коли ми робили животик, і я побачила результат.
Перший раз.
Тут же ж не треба.
Да, хотя ручкам мы меньше давали время, а сейчас будем давать больше, пойдет еще быстрее.
Да.
Ну, результат будет очень хороший.
Буде. Ми робимо лімфодренажний масаж з вами, да? А ото ви мене обкутуєте, то що таке за масаж?
Пресотерапия. Тут тоже лімфодренажчики, тут пресс такий собі, знаєте, лайтовий такий.
Що я як на волні лежу, так да, собі балдею.
Так, ну така лайт собі для ножок, для убрати такі отеки, вот такой. Тут більше воно глубже, воно бореться з тими, ну, отложенням.
Воно ж кожну клітиночку, да, воно, да, воно
Да, воно все отложення, то виганяє, підбирає.
руками все одно так не виб'єш, да, як цим, да?
Да, каждый, я жду, каждый сантиметр, каждый прорабатывается. Оно ж, вы же даже чувствуете, первое, когда отек уходит, начинается как почесывание.
Що там подається воно всьому?
Они похудели, они стали стройненькие. Мы сейчас просто подтянем кожу, и будет очень красиво. К лету будут ножки стройные.
А я переживала, кажу, Максим Максимович, а він каже, ні, ти йди до Олечки, тому що...
Тут даже не надо это было делать. Они просто ушли за счет того, что похудели, ноги ушли очень хорошо. Поэтому сейчас просто подтянуть кожу, и картинка красивая.
Ну, руками все одно так не виб'єш, да, Олі? От руками все одно так, да, як чим...
Да, ручной есть ручной, но если это надо подтянуть, выгладить кожу, то это, ну, только вот это с аппаратом.
А як часто на нього мені треба ходити? 3 рази на неділю, да, ми ходимо?
Желательно, да, курс отходить 10 массажей 3 раза в неделю.
Три... Курс 10 масажів, да?
Да.
Угу.
Ну, некоторые от 10, кому там иногда вот есть и 15 надо сделать, но от 10 точно.
Так, ми почали розбивати задню лімфу. А там є що розбити, да?
Да.
Там хороші і корочки такі, знаєте, такі на совість, дівчатка.
Ну, и, не, ножки хорошие. Тут просто еще попрыгун был. И икры, они ноги, они забиваются. Мы все это должны размассажировать. И поэтому начинать надо всегда с задней части икра.
Дівчатка, ну це класно. Воно ощущення таке, що вообще і заснути можна, і вообще.
И кайфануть.
Ну я вам хочу сказати, Оль, що це я, то коли ми живіт робили, ви що, у мене поуходили об'єми. По-перше, сходить вода дуже швидко. Дуже. Я з масажа вискакую сразу, дівчатка, і ми чаще ходимо з вами в туалет. Це дійсно так, тому що виходить вода, правильно, Оль?
Да.
Як тоді у мене після животика ми робили, я це дуже пам'ятаю.
Да.
Я з цього кресла злітала. І взагалі лімфодренажний масаж – це крутий масаж, дівчатка.
Да.
Ми почали, так положили мене на животик, почали з ножок. Ну що, приступаємо?
Да.
І скоро буде попригунчик, да? Ага, не больно усиливаємо, да?
Да, добавляем.
Я ж бачу, бачу, камера, ти поняла?
Да.
Якщо не больно, ми усилимо, дівчатка. Це, звісно,
Ну, вот это просто, я не знаю, как руками проработать вот так вот каждый сантиметр.
воно вигладиться все, да, оце масажиком цим лімфодренажним.
Да.
Слухайте, я навіть в камеру зараз дивлюся, у мене навіть ручки такі набагато менші, ніж були.
Ой, да. Так вот мы целлюлитик чуть-чуть погоняем, в любом случае его надо погонять, да.
Ну да. Целлюлітик присутствує.
Погонять, разогнать, подтянуть.
Так, у нас сьогодні що, вівторок, четвер, да, я?
Сейчас посмотрим, да?
Ну, я буду два рази, вівторок і четвер, да?
Да, Светочка, да, вы нормально. Два раза это хорошо. Один раз это уже ни о чем, это поддерживающее. Два раза это хорошо.
Бочочок, да? Та ні, наче нормально.
Хорошо идет.
Идет хорошо, ви ще усили, я бачу, хорошо.
Да.
Да. По спинке лучше, я так люблю спинку. Ой, бочочок. Ой.
Поняла.
Угу. Чуть менше, ну да.
Я вот так вот, оно так легче.
Ну да, це вже трошки лучше, да. Бочок. Отак от зі сторони дивишся, наче що, а попробуй держи тако виглади. Це ви що?
Угу.
Пару масажів і рук не чувствуєте. Я кажу, боже, кожна, люба робота – це такий тяжелый труд, да?
Тяжелый.
Тяжелый. Я кажу, навіть бути директором, бути руководителем великого підприємства, да? Оль, теж треба мати сили і нерви на все. Боже мій, люба робота це...
Да, ну это да, любая, да. Любая работа, она
Хватить цей бочок уже, бо він уже байдуженько зроблений, да.
пойдемте, да?
Переходьте на спинку. <laughs> Ой, клас. Це в нас уже ручечка, да, йде?
Да, вот становится красивая ручка у нас.
Да. Бока трошки, трошки чувствується, ну, там, де викачував, да?
Где, да.
Да. От трошки, а так ручка ні, рука, ну руку ж нічого не робив.
Угу.
А бока прямо тако відчуваються дуже хорошо.
Ручку сейчас тоже прогрею, трошки еще добавлю.
Я не треба додавати, я вам добавлю зараз, бо ви починаєте вже мені. Нам нормально, це ж перший раз. У мене аж ніс пробило. Ні, ну після цього масажу пробиває все на світі.
Лимфа гоняется.
Да, вона тут прямо хорошо вона ганяється.
Усилити. Ти диви, вже хочете усилювати. В другий масаж усилите. А то ви так потихесенько. Це і так у мене такий напорчик хороший.
Чувствуется, да? Тогда не будем, да, правильно.
Да, чувствую. Ні, я чувствую. Якби я не чувствувала, да.
Ага, мгм, да.
Ну, ці ножки вже розгладюються. О. Дівчатки, ну це круто. Лімфодренажний масаж, він кожну клітиночку нашого тіла, да, він не пропускає нічого. Там такий обхват, що.
Ничего.
Ні, нормально. А, ви мені вже увеличили, да?
Я сразу начала.
А, ви сразу почали увеличили, да.
Экспресс-курс.
Ну, не сильно там так прямо, да?
Нет, нет, Свет, ну правда хорошо. Оно вот.
Я вам хочу сказати, дівчатка, що в мене після цього масажу вже пробило ніс геть повністю. А так воно мені непривично, що це ж воно все таке не таке об'ємне вже.
Да.
Да?
Мгм. Нет, правда.
Ні, ну лімфодренаж, ні, він дійсно. А потім ми з вами в четвер ляжемо, то ви мене замотаєте в ту,
Yes, без проблем.
як младенця замотали, і ручки, і ножки, да?
Да, смирно, смирительную рубашку.
І да.
<laughs> Потому что Светулю, чтобы успокоить, надо замотать.
Да. Да.
Это правда. Я Максиму Максимовичу писала, говорю: Максим Максимович, вам повезло, говорю, что Света у вас под наркозом лежала. <laughs> Я не могу ее поймать на столе. Так что будет.
З холодцями, да? Ну я без хлібчика.
Мгм.
Я поїла, знаєте, піалочку невеличку. Ви знаєте, по сравненню з тим, як я лоханками їла, ну, я правда вам кажу, то я зараз взагалі.
Не, ну и видно, по телу видно. Ушли объемы, очень хорошо. Если там делалась с Максимом Максимовичем красота, то ножки, ручки, они ушли. Это нужно.
Тепер нам треба їх просто підтягнути, щоб не обрізати, да?
Да, не, однозначно, да. Ничего не режем, ничего не делаем никакой.
Я хотіла просто, думаю, лишнє обрізати, а потім він каже: "Ні, Світ". Так він сам мене договарював, ви розумієте, Оль?
Да, это, ну, он умничка, я не знаю, он очень такой, я же говорю. Если есть врачи такие, опа, за любой кипиш и погнали деньги зарабатывать, Максим Максимович, он так не работает, он правда, он всегда, знаешь, много девочек ходят от него.
Да.
И все довольны, все, как бы, правда, если надо, он сделает, если не надо, он сто раз отговорит.
Як я глаза пішла робити, я пішла верхні віки убирати, кажу: "Давайте нижні". Каже, там нема. Що хоча міг би сказати: "Давай", правильно?
Да, ну, первого массажа.
Ну, це дійсно так, ви правильно кажете, його треба попробувати.
Да.
Мало говорити, треба на ділі мати завжди.
Я за него могу говорить вот все, ну, я его вижу самым хорошим. Вот это и здоровье, это и эстетика красиво, с кожей работает шикарно. Плюс, я же говорю, он для здоровья, он убирает застои, он, ну, убирает проблемные вот эти вот боли в спине. Он очень хороший, но Пока не попробовал, можно говорить все, что угодно. Но попробовал, влюблен, ну, любовь с первого взгляда.
Да. Ні, ну мені нравится. Ну я ж теж, да. Я масаж, ну мені дуже.
Да.
По-перше, розслабляється все тіло, дівчатка.
Да, я не думаю, что вы ехали с Надей сюда, если бы это было нехорошо или не.
Ні, якщо б мені не було хорошо, я б в житті не приїхала. Ви що, не знаєте?
Да, если бы это не работало.
Ну, мені дійсно, вообще, по-перше, я результат побачила, коли ми після операції, після живота в нас було, то який був у мене результат. Ну, я тоді хорошо, ви зігнали з мене все. Але потім я поїхала то в Яремчу, то ще десь і.
Холодец, опять же, Новый год.
Я хочу сказати, що я після цього масажу, я після морозу красна була. По-перше, я себе так почуваю, ви знаєте, от дійсно лімфодренажний масаж, от як мені подобається у спорті попригунчик, да? Я ж теж, я масажі робила різні. Ну я, дівчатка, остановилась на лімфодренажному, тому що це підтяжка нашого тіла. Це розбивається лімфа. Я вже зараз, бачите, тупаю своїми ножками, тому що я зараз передіваюся і б'ю. Це дійсно так, воно виганяє з нас воду, дівчатки, це взагалі. Ну, як я той раз, я теж, да, 6 чи 7 разів я була, но такі ви за тих 6-7 разів ви мене дуже хорошо отмасажирували, да? Так що, мої дівчатка, у мене курс 10 днів, і я буду ходити, ну, я, правда, буду ходити два рази в неділю, і от лімфодренажний масаж, це прямо масаж на все тіло.
Да, результат был.
Я не знаю, я прямо зараз така розслаблена, що вообще, ну от просто мені дуже круто, дівчатки, так що на масаж ви прийшли теж зі мною. Тут такі комбінезончики дають, хочете як розовий, хочете чорний. Я вибрала собі розовий, мені він подобається.
У меня сейчас бум на эти костюмы.
Да?